300! 300! 300 гривень раз. 300 гривень два.
Ярослава, перекройте кто-то.
350.
Опа!
350, Павлік. 350 гривень раз. 350 гривень два. Молодята, кладіть на тарілочку свій шмат і показуйте, який він буде за 350 гривень шмат торта. До речі, дуже смачний торт. 350 гривень два. Давайте, давайте, ну що в нас сміливих нема в цьому залі?
400!
400 гривень!
Кто сказал?
Михася! 400 гривень раз!
Опа!
Алину позови сюда!
450!
450, Павлік! Молодець!
Павлик, красавчик!
У нас запекла битва, Павлік і Міха! 500 гривень, Кіпаруки!
Опа! Миллионер!
500 гривень раз! 500 гривень, родина Кіпаруків виходить.
550!
550, Міха!
Кто сказал?
Це просто запеклий бій, вже криється в нас. Давайте, 500 гривень раз.
Только Дима, Дима.
550 гривень, Міха йде на першу пряму. Два. 550 гривень, хто більше? 600 гривень! Це просто пісня!
Всё, продано!
550 гривень раз!
600, я сказал.
600! 600 гривень раз! На мальчика міняється, новий мальчик. 600 гривень два! На мальчика.
Дальше я уже вижу
600 гривень, хто більше, народ, давайте не скупіться. Молодята будуть вам дуже вдячні. 600 гривень два. 600 гривень, це Паша у нас дав 600 гривень, 600 гривень, ніхто більше не хоче торта. 600 гривень три, Паша, іди сюди! Тобі достається самий найкрутіший.
Опа! Сразу полез. Опа!
С Димой пополам разбей.
Паша, дивись, я тобі скажу.
Ого! Паша, ну что стоит столько, Паша?
Пашуля, вітаємо!
Домой заберешь себе.
Сила, оце таке з'їсне можна їсти. Все, що зверху, можна їсти, Павлік. Молодці, всім,
Паша, это как раз на семью твою.
Да, спасибо.
Класний, класний
Отнеси в холодильник.
Це вам. Паша, Паша, тобі велике дякую, Паша. Це перше благословіння таке в денежному еквіваленті для наших молодих. Тримайте, це тепер вам.
Так, а тепер хто хоче...
Следующий.
Так, следующий. Тепер 3000 раз. 3000 два. Ну, хто скаже мені хто? 3000 перша ставка. Та я шуткую, хто-небудь може порізати?
За 3000.
Короче, весь торт продали, да? Все такие смотрят, думают, опа, поели торта.
Давайте Зараз ми поріжемо, хто у нас може порізати.
Аня, иди ты
Давайте, Анічка.
В ответе.
Підходимо в чергу, хто хоче торта, і потихеньку беремо собі по шматочку. Так от. Можеш крупним тою, так.